Сьогодні вперше за 8 місяців ми з сином провели день удвох, тільки мама і син. Тимур вибрав контактний зоопарк у місті Кобе. Спочатку ми годували капібар, це головних майстрів чілу. Кажуть, дивишся на капібару, і твій стрес одразу тікає у відпустку. Після чого він катався на поні і поборов свій великий страх кататись на них, бо ще 2 роки назад він дуже сильно боявся і плакав. А верблюд його налякав так, що він тримався за моє плаття. Це вже наш сьомий візит цього зоопарку, і я думаю, що це не останній. Ну і звісно, ми годували пінгвінів. Це особливий вид кайфу. Ми зарядилися від них енергією і водою. Йому всього 5 років, але енергії в нього як у трьох поні одночасно. Веселощі на максимум, щічки червоні, очі світяться. Мамо, мамо, йдемо сюди, туди. Точно день який, він ще не раз мені нагадає: "Мамо, пам'ятаєш, як ми годували капібар?" А тут ми сміялися до сліз, бо маленькі рибки лоскотали наші ножки. І це було дуже-дуже приємно. Я точно знаю, що коли він виросте, цей день буде теплим спогадом про наше разом. І щиро рекомендую це місце всім мамам з дітками у спекотне літо в Японії. Тут затишно і прохолодно.